Всім доброго дня! Сьогодні з вами розпакуємо ноутбук з магазину Rozetka. Зробимо такий легенький огляд первинний, подивимося комплектацію, загрузимося з флешки. Модель ноутбука у нас Hewlett Packard Laptop 15. Ну, точну модель ви можете бачити. Гарантія 12 місяців. Вартість його на момент покупки 15 тисяч гривень. Так, іде ноутбук в такій коробці. Особливо нічого цікавого. Технічна інформація продубльована. Давайте це відкладемо. Зараз відкриємо. Дуже плотно запакований ноутбук. Так, у нас тут кабель для зарядки мережевий. Вийде у мене, мабуть, дістати одною рукою. Так, наче все. Так, у нас тут пакет з документацією, брошурка на різних мовах. Так, зарядка. Зарядка йде звичайного пальцевого типу на 45 Вт. Колір у нас перламутрово-білий, але тут є нюанс. В цьому кольорі тут тільки кришка ноутбука, як ви можете бачити. І все.
Можете придивитись. Досить гарний біленький колір. Так, ззаду у нас нічого нема. Зліва у ноутбука роз'єм для навушників, Type-C, який повинен підтримувати зарядку, і Power Delivery, HDMI порт і звичайний USB Type-A. З іншого боку порт для зарядки і теж Type-A. Все, більш нічого нема. Знизу ноутбука так виглядає. Нічого цікавого, сервісна інформація і перфорація для забору повітря. Так, про що я казав про колір? Клавіатура у нас сірого кольору, як бачите, без підсвічування, а топ-кейс він трішки серебристий такий. Давайте його включимо. Кнопка включення не дуже розміщена. Зайдемо в BIOS. Для того, щоб зайти в BIOS, треба при старті ноутбука зажати Escape. Ми попадемо в сервісне меню і тут вибрати F10. Це у нас буде BIOS. Так, зайшли в BIOS. BIOS досить простенький, тут взагалі майже ніяких налаштувань нема. Комплектація у нас 4-ядерний 7320 Ryzen 3 з графікою Radeon вбудованою, яка динамічно виділяє собі пам'ять з оперативної пам'яті. Пам'ять 8 ГБ і такий нюанс, що тут DDR5 і вона розпаяна, і нема слоту. Тобто все, оце ви його як купили 8 ГБ, так тут і є. Накопичувач у нас 256 ГБ. Формату M2 його можна поміняти, потім подивимося його налаштування в Security. Тут теж особливо нічого цікавого. Меню загрузки. І все. Оце в нас такий BIOS. Ноутбук поставляється з системою MS-DOS. Там теж нічого цікавого, ми її навіть включати не будемо. Я одразу завантажуся з флешки з Windows PE. І все. Подивимося, що там. Для того, щоб завантажитись, треба знову зі старту зажати Escape. Ну, чому ми не хочемо вмикатись?
О, щось він довго думав. Так, попадаємо в сервісне меню, нажимаємо F9, це меню завантаження, і обираємо нашу флешку. Все, чекаємо, зараз загрузиться. Екран досить яскравий, я вже бачу, у мене навіть камера трішки не справляється з таким світлом. Клавіатуру ще раз можете подивитися. Досить проста, це бюджетний ноутбук. Друкувати з неї не супер зручно, буду казати відверто. Це такий варіант більш подивитись фільми, попрацювати в інтернеті. Можна щось подрукувати, але клавіатура вона, ну, така як цяцька. Так, у нас загрузився ноутбук. Так, спробуємо загрузити AIDA. Ні, давайте спочатку подивимося, що тут за SSD. Так, SSD у нас на 256 ГБ, як я вже казав, він M2. І він займає дві лінії PCI Express 3.0. Дуже бюджетний SSD. Виробник Western Digital. Ну, які вже є. Тепер давайте запустимо AIDA. Веб-камера там зверху, як ви вже встигли помітити. Так, батарейка у нас на 41 тисячу міліватт часов, напруга 11 вольт. І йде він 55% заряду. Трошки їм покористувався, мабуть, отак от буде. Давайте якийсь тест подивимось. Ну, в КПУ Queen досить непогано для 4 ядер. І оперативна пам'ять, як ви бачите, у нас з досить низькими таймінгами DDR5, версія Low Power. І в двохканальному режимі вона розпаяна. Давайте подивимося запис в пам'яті.
Довгуватий тест. 22 тисячі. Ну, це рівень хорошої DDR3 або середньої DDR4. Ну, загалом такий от ноутбук. Ще можна глянути, наприклад, екран. Екран тут Full HD, IPS, але він 6-бітний. Враховуйте це також. Все, дякую. У мене закінчується час. Всім гарного дня. Ссылку на товар я залишу в описі до відео.